Всім доброго дня. Я директор товариства з обмеженою відповідальністю «ФАБРИКА РУКАВНИХ ФІЛЬТРІВ», місто Кременчук. Компанія на ринку 25 років. Поставки проводимо на заводи металургійної промисловості, цементної промисловості, хімічної, всіх видів виробництва, всіх видів індустрії, яка є в країні. Конференції завжди необхідні, зволікати ніколи не треба, рух – це життя, тільки вперед, збиратись, обмінюватись новими досягненнями, знаходити нових партнерів, виробляти нові концепції і тому подібне. Що я від цього заходу хочу побачити, це нові партнери, пояснення новим зібравшимся мету виробництва своєї продукції, очищення навколишнього середовища від різних включень, пилі виробничої і тому подібне.